В Охтирці попрощалися з загиблим захисником Борисом Добряком. Старший солдат, номер обслуги протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки 1969 року народження помер 4 вересня під час виконання службових обов'язків захисту батьківщини.
З Борисом Добряком фактично з першого дня війни він прийшов сам, його не призивали, стояв на захисті Охтирки, був в моєму першому взводі, тобто ми з самого початку війни служимо разом. Зарекомендував себе як самовідданий військовослужбовець, ніколи нарікань на службу в нього не було, завжди виконував покладені обов'язки. І помер він під час несення бойового чергування на бойовому посту.
Несли бойове чергування. От, ну, захищали Сумську область. Ми з ним якраз стояли в парі постійно. Отак от воно виходили на бойове чергування вдвох. Він був, я ж кажу, доброзичливий і розумів, входив в розуміння до всього.
Был очень хороший, добрый такой, улыбающийся всегда. Я не думала, что он погибнет. Дуже жаль, дуже, дуже.
Відспівали воїна в Охтирському Успенському храмі. Поховали чоловіка на Алеї Слави міста Охтирка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.